Усім привіт! Сьогодні вам покажу свої порожні баночки. Ось така інтим, інтим-гель закінчився від Oriflame Feminelle. Засіб для інтимної гігієни. триста мілілітрів. Ну, хто давно мене дивиться, то знає, що я не дуже люблю ці нові інтимки. По запаху вони мені щось не подобаються. Ось такий закінчився гель для вмивання. Тут було сто двадцять п'ять мілілітрів, хватило мені десь на місяць цього, з лаймом та органічним чайним деревом. Подобаються мені ці умивалки, недорогі, в районі ста гривень коштують. Для комбінованої та жирної шкіри оцей саме гель. Не пересушує шкіру, подобається, буду замовляти ще. Ось такий бальзам для волосся закінчився, це від Faberlic. Ще старі в мене запаси залишилися. Це відновлення, глибоке відновлення. Подобався мені цей, ця серія. Класний такий аромат у них. І ще закінчився ось такий шампунь також від Faberlic, глибоке відновлення. Строки в мене вже підійшли, закінчилися, але він був хороший ще. Я сміло використовую, використовувала його. Ще в мене є такий в червоненькій упаковці для фарбованого волосся. Також хочу спробувати. Строки там також вийшли, але ніби консистенція нічого не помінялося, тому буду використовувати ще. Ось така зубна паста закінчилася від Oriflame. Також мені подобається паста від Oriflame. Класненький, недорогий, класний. Ось ще не закінчився, ще буквально на один раз. Шампунь від Лупи з органічним чайним деревом та алоє вера. Також хороший шампунь, класно промиває волосся аж до скрипу, але трішки підсушує його, волосся потім таке жорстке після нього, тому треба хороший кондиціонер після нього. Але зі своєю, своєю задачею справляється. Класненько промиває волосся від лупи. Ось такий закінчився крем. Денний крем з ес пе еф тридцять. Подобався мені цей крем.
Це легкий крем, є там ще більш насичений крем, а це легкий. Мені подобається, так як у мене комбінована шкіра, то мені підходить він. Буду замовляти ще. Правда, дорого він зараз коштує в каталогах. Я брала якось по акції, його недорого зовсім. А це зараз в каталогах щось я не бачу, що були якісь хороші акції на нього. Рекомендую всім. Потім обличчя вам скаже дякую. І ось така туш моя улюблена закінчилася, ще маю в запасах. Тремендес. Це з ефектом котячих очей, класненько розділяє війки, додає їм об'єму, класненько. Зараз покажу вам кісточку. Ось така тут кісточка. Пушистенька така. Закінчилась ось така дієтична добавка магній вітамін бе шість. Тут екстракт гранату є, морський магній. Хороша, після неї так добре спати. Замовила ще одну. І закінчилась ось така масочка для волосся з органічною папаєю. Також хороша, волосся після неї таке живе, розсипчасте. З органічною папаєю така масочка. Ось такий гель для душу закінчився з манго, новинка. Класненький, такий тропічний. Сподобався мені цей гель. Закінчилося в мене ось такий лосьйон для тіла з органічним вівсом та абрикосом. Класненький такий аромат. Чудовий, гарно зволожує. Тут його скільки? п'ятсот мілілітрів. Надовго хватає. Класненький.
Ось такі вітамінки закінчилися омега три. Ось такі мультивітаміни від Oriflame. Теж дуже класні, дуже мені подобається. Для них якась така енергія. Класні, рекомендую. І ось такий кальцій і вітамін Д. Це стара версія. Вже замовила в новій версії. Подобається мені вітаміни від Oriflame. Якщо можна взяти по акції, то взагалі. Ось такий санітайзер закінчився.
Ось такі зубні пасти закінчились від Oriflame. Це трав'яна, а це відбілююча. Паста від Oriflame мені подобається, класні, рекомендую. Ось таке мило від Oriflame лимонне вербена Essence Co. Класне мило, пахуче таке. Якщо буде по акції, буду замовляти ще. Ось такі паперові рушники від своя лінія. Це А Т Б, лінія А Т Б. Брала в А Т Б. Хороші такі. Ось такі ватні диски закінчилися. Час від часу беру їх, подобаються. Розхідник такий. Ось таке мило закінчилося, дігтярне. Взяла таке, щоб трішки підсушити висипання на тілі були. Ось вирішила придбати. Нічого воно так не дало мені. Не знаю. Ось такий крем мультиактивний нічний, легкий. Від Oriflame закінчився. Подобається мені ця крема. Правда, не дуже бюджетні вони, але як будуть по акції, то обов'язково буду брати ще. Вони такі класні, не перетяжують, перетяжують шкіру. Класні взагалі. Ось такі закінчились пробники від Oriflame. Тут нічний крем, денний крем, ну, коротше таке. Закінчилося і закінчилося. Ось така ефірна олія чайного дерева закінчилася. Якісь від якихось там порізиків, висипань, класно допомагає. Ось такий олівець. Відтінку Taupe, Maybelline. Класний олівчик, правда, Taupe мені щось не дуже підійшов колір. Зараз я подивлюся, який зараз я замовила. Зараз в мене ось такий Medium Brown. Такий. Цей мені більше підходить. Taupe в мене якийсь Не занадто світлий. А цей класний. Ось і всі мої пусті баночки. Дуже дякую всім за перегляд. Па-па-па.